Отож, мій тиждень знову розпочався з візиту до стоматолога. Я вже до них як на роботу ходжу, тільки не мені платять, а я плачу. І погода чудова, тому я вирішила трішки себе розважити і прогулятися по магазинам. Можливо, знайду тут щось для натхнення, бо мені потрібно светр для Макса в'язати, а я ну ніяк не можу на нього налаштуватися. І ви тільки подивіться на цю красу, ну як можна спокійно пройти повз таке чудове та ще й рожеве платтячко. А ось і дитячі светри. Модельки досить прості, нічого складного, звичайна лицева гладь і багато вишивки. І, як завжди, майже все для дівчаток. І рожеві, і білі, на любий смак. О, знайшла і хлопчачу модельку. Досить цікаво тут оформлена горловинка. А це джемпера жіночі, патентна резинка. І ви тільки подивіться, як вона красиво виглядає в поєднанні з іншими візерунками. Цікавий такий джемпер. Тут і смугастики також доволі непогані. Мені якраз син замовив такий джемпер патентною резинкою, тому якраз мені подивитись, як це все виглядає, дуже потрібно. Ну і нагулявшись, трішки відійшла від стоматолога, можна їхати додому і починати творити.
Вітаю тебе, любий глядач! На дворі вже давно зима і скоро настане Новий рік, хоча для нас він зовсім не святковий, але якось потрібно собі хоч трішки, але піднімати настрій. Тому ось така в мене новорічна атмосфера. І сьогодні я хочу показати вам свої роботи, що я зв'язала, що я в'яжу. І також у мене є невеличкий подарунок, але все по порядку. Для початку я, напевно, затушу свічечку, а то у мене в'язані вироби і, не дай Бог, щось десь загориться, це буде дуже неприємно. І перша моя робота, яку я зв'язала, це ось така дитяча шапочка. Зараз я свічку трішки відставлю. Ось так. Ось така дитяча шапочка з такими намистинками красивими. Ось вона не зовсім влазить в кадр. Ось такими, з такими вушками-зав'язками. На цю шапку я знімала майстер-клас, тому кому цікаво, будь ласка, переходьте, дивіться, користуйтеся. Посилання на майстер-клас я залишу внизу під відео. Ця шапочка зв'язана на розмір 50 см обхват голови.
В'язалася дуже легко, тут в неї фіксований відворот. Відворот я пришила, щоб він не відвертався, тому що дитинка ходить в садочок і вони там самі вдягаються, а як ви знаєте, що там не завжди вихователі можуть їм поправити так, як хочеться нам, мамам. Тому я відворот пришила. Сюди ще я вставила нитку резинку для того, щоб трималося краще на голівці дитини. І ще сюди хочу зробити помпончик такий, але поки що не придбала, тому ця шапочка лежить. І, мабуть, я сюди ще вшию підклад флісовий, але в мене світлого немає, в мене тільки синій, тому я поки що думаю. І якщо я сюди буду вшивати фліс, я обов'язково покажу вам, як це роблю я. І ще в мене зв'язалася кофтинка. Ось така чудова кофтинка для мого синочка Максимчика. Нитка дуже чудова, вона мені дуже подобається. Це бабінна нитка. В'язала я в 9 складень, 1500 метрів на 100 грамів, тому тут такий полотно таке вийшло доволі товстеньке. Тут горловинка трішки завищена. Я хотіла, щоб трішки закривало шию. І далі я в'язала звичайним регланом знизу. Використовувала ось такий візерунок. Це візерунок із японських узорів з книги 260 візерунків, але я його трішки змінила. Там ідуть вони, оці лицьові перехрести з хрещеною петлею, а я тут робила звичайною, тому що ось така ниточка ніби як меланжева, не зовсім помітно. Ну і мені здається, так воно трішки красивіше виглядає. Рукава я робила резиночку 1 на 1, закривала голкою, чудово тягнеться, нічого ніде не стягує. Також низ я робила також резинка 1 на 1 і також закривала голкою. Рукавчики в мене лицьовою гладдю і спинка також лицьовою гладдю. Я десь вам вставлю з якоїсь сторони, як ця кофтинка виглядає на моєму синочку, щоб ви краще могли роздивитися цей виріб. Ну і надихнувшись цим светром для свого сина, я вирішила, що мені обов'язково потрібно зв'язати такий і для донечки. І в мене був ось такий меринос, 200 грамів у мене було. Я зважила цей светр, в мене на нього пішло 205 грамів, і я вирішила, що мені моїх 200 грамів вистачить, так як розмір на доньку менший. Тому я почала в'язати. Це в мене також 1500 метрів на 100 грамів, тим більше, що я його планувала в'язати у 8 складень, а для сина я в'язала в 9 складень. І я його розпочала. Ось такий у мене чудовий светр виходить. Тут я вже робила все так, як потрібно. Бачите, схрещені петлі йдуть, тому тут набагато воно чіткіше видно цей візерунок. Я почала в'язати цей светр. І десь в мене закралася така думка, що, можливо, мені не вистачить нитки. Я вирішила зв'язати довжину, ось настільки я пров'язала, тут не дуже багато. Думаю, зв'яжу рукава і подивлюся, вистачить мені чи не вистачить. Один рукавчик я зв'язала, і щоб ви розуміли, ось це все, що в мене залишилось. Тут у мене залишилось 22 грами, а на один рукав у мене пішло 25 грамів. Тому мені ніяк не вистачить. Мені потрібно ще один рукавчик зв'язати і низ. Тому цей процес трішки відкладається, поки я дозамовлю ниточку. Сподіваюся, звичайно, що вона є ще в наявності. І для того, щоб просто не сидіти без діла, я вирішила розпочати ще й шапочку. Знайшла в себе в запасиках ось такий білий мохерчик. І в мене ще був також меринос. Я його склала, я його змотала. У мене ось така товстенька нитка вийшла. Тут 5 складень, 2 нитки мериноса і 3 ниточки мохера. І розпочала ось таку шапочку. Шапочка, звичайна, 1 на 1, з фіксованим відворотом. До речі, що хочу сказати про цей фіксований відворот. Такий фіксований відворот, ось він, можливо, вам видно, я роблю вперше. Зазвичай я робила фіксований відворот таким чином. Я просто петлі міняла місцями. Тобто, от у мене йде резинка 1 на 1, а потім я просто над лицевими в'язала виворітні, над виворітніми в'язала лицевими. І в мене виходив такий фіксований відворот. Тут я вирішила спробувати по-інакшому. Рядочки пров'язала таким чином. Лицеву я знімала, а виворітню пров'язувала. І пров'язавши так 3 рядочки, я далі знову почала в'язати резинку 1 на 1.
Ну, не знаю, поки що мені все подобається, не знаю, як це буде в носінні, але, ну, скажу так, візуально мені так більше подобається. І бачу, що нитка ніби тримає форму, резиночку, але, напевно, ось сюди, в цей фіксований відворот, я вставлю нитку-резинку, щоб воно краще трималося по голові. Я думаю, що це буде звичайна шапка-гарбузик, у мене такої немає, тому шапка вже майже закінчується, залишилось трішки пров'язати в висоту, закрити маківку і зробити їй ВТО. Тому ось такі в мене процеси. Ну і ще хочу показати вам свій подаруночок. Як ви знаєте, я приймала участь у проєкті «Чудо в смужку». Мій джемпер став одним з переможцем цього проєкту. Мене вибрала одна з організаторів, Наталка з каналу Натка В'яже. Мій джемпер їй сподобався більше. І хочу показати вам свій подаруночок. Вона мені прислала чудовий подарунок. Ось такий неймовірний чудовий блокнотик. Я сюди буду записувати свої всі справи. Тут в мене лежить відкриточка, така була красива. Я, звісно, не буду вам показувати, що там написано. В подарунку ще був ось такий чудовий крем для рук. Звичайно, що нам, в'язалочкам, догляд за ручками ніколи не буде зайвий. Там був ще ось такий чудовий, неймовірний пакуночок. В цьому пакуночку дуже красиві гудзики лежали. А ще мені дуже сподобалося, я так розумію, що це брошка. Ось такі гудзички красиві, дерев'яні, вони дуже цікаві. І ось така красива брошечка в вигляді равлика. Ось, дивіться, дуже красива, вона мені неймовірно подобається, і донька моя її також зацінила. Тому, Наталочка, дуже велике дякую. Ну і найголовнішим було в цьому подарунку це ось така неймовірна бобінка ниточок. Ви тільки подивіться на ці кольори. Вона така велика, що я не можу її навіть ось. Подивіться, ось такі переходики. Наталочка натякає на те, що повинен бути ще один смугастик. Я думаю, що в ближчому майбутньому так воно і буде. Ниточка неймовірно м'якенька, пухнастенька. Ви тільки подивіться на цю товщину ниточки. Я думаю, що на спицях номер 5 я зв'яжу її за 2 дні. Це просто щось нереальне. Тут достатньо нитки навіть Я думаю, якщо я буду в'язати для донечки, то мені вистачить і на джемпер, і на платтячко, і ще й залишиться на шапочку. Звичайно, там були ще смаколики, але смаколики ми вже з'їли. Ось такий чудовий, неймовірний подаруночок. Ну і хочу подякувати організаторам цього проекту за такий неймовірний досвід в'язання в спільниках, тому що це дуже цікаво, це мотивує, це надихає щось робити, щось творити. Ну, одним словом, дякую. Ну і ще хочу сказати, що всі ви неймовірні. Дякую вам велике за те, що дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь. Це дуже мотивує і надихає. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.